Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан ВасильЧебаник, художник-графік, заслужений діяч мистецтв України, професор і член-кореспондент Національної академії мистецтв України. Вітаю вас, пане Василю.
Спасибо, да. Вітаю вас всіх.
Очевидно, що сьогодні трошки поговоримо про графіку і про каліграфію. От перше, що хотів би вас запитати, що слід розуміти нам під тим, що ми називаємо каліграфією?
Каліграфія.
Ну, особисто я пам'ятаю зі школи каліграфічно писати, це було писати так, аби вчитель міг щось зрозуміти, а не лише ти.
Та ясно.
А що це за наука така каліграфія?
Ну, це грецьке слово. Калі, красиво, графу пишу. Каліграфія. Я тепер в останній час я ще якось слухав, по-моєму, по радіо десь там е, про какафонію.
Mm.
Виявляється, що це теж грецьке слово кака, <laughs> крас, погано фонія, те можна сказати і про погану каліграфію.
Погано. Що є і какаграфія.
<laughs> Да, є каліграфія, є какаграфія. Ну, в, по-перше, це красиво пишу, воно було споконвіку, з, мабуть, з дня виникнення е, рукотворного письма, чи ще це клинопису там. Ці всі майстри, які вміли цим володіти, вони, їх було небагато дуже. І, як правило, ті, які найбільш вправно це робили, красиво писали, вони були задіяні при імператорах, при володарях, при е, яких князях там.
То це були поважні люди.
Це були поважні люди. В Китаї е, теж каліграфія це, ну, розвивалась, воно там багато напрямків. І каліграфам навіть присвоїлось дворянське звання мандарин.
Мандарин.
Та, це була така поважна професія. І, ну, до речі, і деякі володарі там із французьких імператорів цих теж володіли каліграфією надзвичайно майстерно і збереглись такі зразки. Ну, так вже ведеться така історія цих каліграфічних почерків з давньоримських, з грецьких. І
Чи є таке поняття, як українська каліграфія?
от я б хотів сказати про це особливо, тому що е, ну, сучасна така обстановка, бачите, навалюється на Україну, щоб її повністю знищити. І я боюсь, як вони ще не додумались сказати, що яка ви держава, коли у вас нема своєї абетки, нема своєї писемності. Це можна запросто, тому що нам Петро Перший створив. Вони скажуть, це наша абетка.
Тобто ви хочете сказати, що українці не мають своєї абетки?
Аби немає своєї абетки. Вона була. Але Петро Перший в сімсот десятому році, там, в цих, цих роках, він її перекреслив, зробив нову абетку, так званий гражданський шрифт, і вдарив кулаком по столу, сказав, тільки так друкувати, так писати, все інше віддати там церкві, то, що кириличне було, все. І з тих пір наша абетка, яка у наукових працях іноземних вчених називається рутеніший шрифт. Це наше українське. Але її заморожено от в вісімнадцятому сторіччі на початку, і все більше до неї ніхто з художників не звертався.
А чим вона принципово, ця абетка, відрізняється від тієї, що у нас є зараз?
Ця, ця абетка відрізняється тим, що вона є е, на базі тої грецької і латинської, тож те, що була так, так звана кирилиця, але по-справжньому це не Кирило, не Мефодій, як автори до цього не мають відношення, тому що вона була грецька. Перша абетка, якою користувалися славяни, вона повністю була грецька. Потім з часом придумали ці знаки, там ща, е, там ще Z, і кілька, кілька знаків, яких не було.
М.
Це в грецькій і в латинській. І ми зараз маємо абетку, яка створена на базі грецької і латинської, але функціонально є більш досконала за обоє ці абетки. Тому що, скажімо, в латині, там, щоб один знак написати, один звук, треба три-чотири знаки. І ще вчитись, як їх читати. Так просто не прочитаєш, бо воно не прозвучить. А в нашій абетці, кириличній, оці от рутенській, там кожний звук має свою букву. І абсолютно вільно. І про це навіть писав такий відомий каліграф німецький Альберт Капр. У нього така є книжка «Естетика каліграфії», по-моєму, так. Де він пише, що, мабуть, з часом все-таки довести треба до того, щоб кожний звук мав свою букву. Бо у свій час там різні князівства, вони навіть зашифровували.
М.
Кожен мав свою якусь писемність там і зашифровували, щоб не, не могли читати сусіди.
Інші.
Да, таке. Ну і крім того, навіть у ті ж рукописних книжках, ось слав'янських, уже релігійних, там оця в'язь виникла, яка є унікальна, вона в світі таких нема букв, де на один штамп навішано кілька знаків mm. і справа, і зліва. І воно так, коли знаєш, це як читається, то читаєш де.
Це ребус такий.
Але з другого боку це була трошки така е, зашифрована Назва чи там, ну, іноді це в старих оцих книжках, особливо рукописних, навіть уже потім друкованих, коли заголовні букви йшли першим рядочком великі, потім йшли трошки меншим, і навіть коли слово не закінчено, то закінчення вже довелось іншим розміром шрифта, продовжувалось таким чином, або писалось так і так, такий
Це така ціла дивовижна, дивовижна наука.
бустр, бустрафобія така, да. Да,
Тут у нас є сертифікат.
да.
Сертифікат, ви трошки розкажіть про нього.
Це, це сертифікат зроблений для е, на, на, наглядової ради університету Києво-Могилянська академія. В свій час, коли оце видалили військове училище, воєнно-морське, там якесь було, да, політичне училище, і з цього приміщення вийшли військові, все забрали, навіть підлогу здирали.
Угу.
Така була боротьба між тим, щоб відновити Києво-Могилянську академію, і виникла потреба, перш за все, зробити якусь книжку, в якій би записувались імена тих, хто щось подав на розвиток Києво-Могилянської академії.
Академія.
Ну, я, я так подивився, пишуть такі альбомчики, там пишуть вручну, я кажу, ну що ви, ну давайте зробимо це пристойно. І якось там підтримала адміністрація, я зробив таких сім фоліантів. Всередині надруковані були герби, бо я зробив герб і назву, це ж на Києво-Могилянську.
Тобто герб Могилянки – це ваш герб.
Да, да, і дуже вихвалявся ним е, е, цей Брюховецький. Казав, що ну, хто це, це невже це зберігся той старий герб, бо я використав цю барокову орнаментику і тут зробив отакий відеоранта, ранта це як бо козаки е, курували академію, а Покрова була, була, курувала їх.
Була, курувала їх.
І я зробив. І потім, коли вже в Верховній Раді, це ще було до того, коли в Верховній Раді затвердили тризуб, ця антимонопольна комісія, коли подивилась, і стали приставати до Києво-Могилянської академії, що ми якби взяли той мотив. І прийшлось відписуватись там, і доказують, що це не чистий тризуб, він нагадує, але це ранта. Ну, так от, і пізніше вже, коли була наглядова рада створена з почесних людей, там, і наших, і зарубіжних, то виникла потреба зробити такий сертифікат, документ. І я взяв теж цей герб, це все роблено з шкіри, на колінах. Та, але, правда, я зробив позолотний прес такий, де я тиснув на шкірі оці от елементи, це мій шрифт, от печатку я таку придумав рельєфну, і навіть вона тут всередині, це теж моя і, і шрифт тут рукописний, але потім друкували його.
Mm. Тобто
І печатка біла, рельєфна. Для Києво-Могилянської академії я зробив теж герб, такий же, і ту печатку, і оце от такі зробили папки, які дарували, там, в тому числі, по-моєму, Бжезінському. Такі, і там Кравчуку, там ще таким, яких запрошували на
на різні заходи
підтримку, підтримку, да, Києво-Могилянської академії свій час. Ну, і таким чином, оце ж я з цих пір з Києво-Могилянської академії, я е, зайнявся так званою цією інтролігацією, це ж книжки, які робляться, буквально збираються на колінах з аркушів, зшиваються в зошити на шнури. Це по технології коптських книг, ще візантійських і слов'янських, це десь тринадцяте сторіччя.
вручну.
От на, на, цім, на цій основі зроблено і ті е, книги, хвальна книга, да, для почесних цих людей, які вносили і бібліотеку, там гроші давали на розвиток Києво-Могилянської академії.
Mm.
І е, до того, часів в радянські часи, купити шкіру – це була проблема, це стратегічний матеріал. Не дай Боже, щоб якісь там не завелись кооперативи, які е, роблять там чоботи чи ще щось.
Mm.
Це була державна монополія на шкіру, але вже після того, як для Києво-Могилянської академії я робив ці книжки, Києво-Могилянська академія дала такого листа в Чинбар, завод цей, де який виробляє шкіру, і я там купив з запасом шкіри, зробив їм книжки, а потім став робити отакі.
Тобто це все ручна робота.
Це все абсолютно ручна робота, да.
Я покажу нашим, нашим глядачам.
Починається від, від корінця. Це все зроблено, заготовлена спеціальна форма, потім відливали її в латуні і позолочували. І хрест я зробив вже вручну, випиляв, наклепав туди.
Mm.
От так, так звані ці жуки, це теж виточене. Оце тиснення все, і оці ремінці, і оці застібки, це все зроблено по технології старовинних книжок.
Це все дивовижно, яка, дивовижна якась технологія.
І тут ще й Виплітався так званий каптал, або раніше назвали капітель, або подзорники, ще старі майстри. І сюди ж вклеюються і оці закладки.
Це якась оригінальна технологія, чи це вже ви самі довигадували щось, винаходили?
Вона, вона це реконструйована, але ця технологія була розповсюджена в друкарнях, лаврських друкарнях ще, так сказать, до, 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 до того, і навіть замовляли з Петербурга і з Москви книжки в цих друкарнях.
Угу. Угу.
І там вона і розповсюджувалася. З тих пір якось, ну, почали, коли друкувати вже такі, особливо в радянський період, книжки на дешевому папері, то робити такі оправи це дуже складно. Бо колись до мене прийшов один із президентів цього видавництва харківського «Фоліант», чи «Фоліо», «Фоліо», да.
Фоліо.
І так він показав, каже, от ми б хотіли розвинути наше виробництво і робити книжки в шкірі. Я йому показав ці всі зразки, він каже, так, це все добре, але стільки за день можна таких книжок зробити. Я не знав, що сказати.
А скільки таку книжку, до речі, треба робити?
До речі, таку книжку треба робити, ну, півмісяця.
Це щоб робити кожен день.
Тут важливо, ну, десь може там зробити собі помічників, які би там допомагали фізично щось робити, але справа в тому, що тут багато застосовується клей, клейстер, так сказати, мучний там і зварений спеціально на, по, по рецепту тому ж самому старовинному.
Угу.
І все це має висихати. Скажімо, от наклеюються ці самі форзаці. От бачите, я навіть надрукував це, я зробив рельєфним
Угу. Дайте я покажу нашим глядачам.
по, по мокрому, да. А тут я повторив назву цього самого фольгою позолоченою.
Угу.
До речі, я зробив свій верстат, сконструював позолотний. І робили таких кілька штук всього на Україні.
Отака, отака дивовижна історія книготворення. Ми після паузи продовжимо. Художник-графік ВасильЧебаник є гостем нашої студії сьогодні. Очевидно, що книжці ви віддали частину, велику частину свого життя.
Та майже, майже все, все своє після академії.
Чи майже все життя.
Да. Там я спочатку я робив е, оце шиття блоків, але без покриття шкірою.
Угу.
Папір, там тканина була.
А ви до книжки як прийшли?
А коли я закінчив е,
Тобто це, це теперішню академію?
теперішню академію, тоді був це художній інститут, майстерню книжкової графіки.
Угу.
де був спочатку керівником Пліщинський Іларіон Миколайович, такий інтелігент з Петербурга, запрошений був Василем Іллічем Касьяном. Ну, такий вже був кропіткий, такий культурний. Він страшенно обурювався, коли студенти, він здоровається там студентам, вони кивають голову, він каже, як баранами кивають голову, треба знімати шапку, коли здороваєшся з, з солідною людиною. Ну, такі цікаві були там, щоб хтось запізнився, він просто не пускав.
В родині хтось був художник? Ви народилися на Буковині, наскільки?
Ні, я народився на Буковині, в Чернівецькій області, Хотинський район, село Клішківці.
Ще до совєтів, так?
До совєтів при Румунії родився в тридцять третьому році. І в школу пішов е, в румунську вже, коли війна, спочатку в тридцять дев'ятому році там була за Ріббентроп-Молотов ця територія якби звільнена і окупована, а потім почалась війна, мені так батька мобілізували в армію, зразу забрали, я залишився з мамою, і прийшли румуни, бо вони вважали це своєю територією. І я пішов в перший клас, і оце там така була дисципліна фантастична, палична, за погану оцінку.
Ви вже малювали тоді? Тобто ви вже знали собі з того часу, що...
Та мама, мама не так щось мене привчила. Ну там взагалі в селі, знаєте, розповсюджено, хати розмальовувати, там печі і все. Ну і мама так щось мені показувала там, і я малював, рисував по текстах, книжках старих. Mm. У мене в діда там було на, на горіші якийсь сундук з книжками, <laughs> я туди лазив, брав. Він теж тоді лежав хворий, обурив, коли чув. Я рисував по тексту. До речі, олівець, е, ну така досить рідкісна була, був елемент. Можна було, там був у нас такий кравець, можна було пів олівця купити. Він різав її ножем, да, розрізав.
А, половинку.
Я то рисував.
А як би ви самі розділили от етапи творчості своєї? Ви ж не лише книжкою займалися.
Ну так, да, да. Я ж спочатку займався ілюструванням книжок. До речі, там в мене є е, в цьому рюкзаку я приніс Олександра Олеся. Це Олександр Кандиба, бувши фантастичний поет, який емігрував в Чехословаччину, він був причетний до е, Народної ради цієї. І е, так поділило життя після, я ще в студентські роки е, виконував для видавництв всякі роботи. І після я десь уже, будучи на шостому курсі, я був асистентом у професора Касьяна. А після закінчення інституту я був залишений на роботу педагогічну, бо там ще на підготовчих курсах, раніше ще працював. І з тих пір я займався книжкою буквально до Десь до, мабуть, двохтисячного року.
Чи зараз, власне, складається враження, що книжка, власне, стає, ну, предметом таким, ну, не, не, не вжитку аристократичного, давайте, вжитку аристократичного, як було там років сто-двісті тому, бо зараз інтернет, він виконує функцію інформативності абсолютно, а, а книжку собі може дозволити
А ну, ну ви знаєте, тут є, є проблема, є свої тонкощі. В свій час, коли була винайдена фотографія, оці брати Люмери, так, то казали, що все, живопис пропав, є фотографії, будуть робити портрети, все це не потрібно. Нічого з цього не вийшло. Фотографія сама по собі розвивається, живопис сам по собі розвивається. Так само зараз книжка. Вона стала е, такою, ну, якби належністю до багатих людей, які мають засоби, тому що книжки стали видавати на хорошому папері, на імпортному обладнанні. Вони стали дорогі від цього, і не, не всякий може купити. Крім того, ще й, ну, доводиться платити ілюстраторам за це. Але я думаю, що сама книжка не зникне через те, що, ну, уявіть собі, зникло світло,
інтернета нема.
інтернету нема, бо нема батарейок. Батареї кончились, нема де там десь батареї, нема де зарядити, да? А книжка є.
Ну, зникло світло, так зник папір, слухайте, а як друкувати?
Для неї треба, да. А, ну, папір, я думаю, що не зникне, бо вже навчилися і самі робити. Це... Але ж, дивіться, для того, щоб користуватись книжкою, треба мати очі і світло. І піти десь в куточок, пристосуватися, чи сісти зручно і читати, гортати, вертатись назад. Для цього є інформативні ці колонцифри. Гортати вперед. Можна по змісту знайти то місце, яке треба.
Під подушку покласти, зрештою.
Вона, да, вона така дуже функціональна. Над нею працювали тисячу років, і це не даром пройшло. Тому,
Ви принесли ще один, це макет, я так розумію, та? Такий макет книжки.
да, це такий макет по тій же технології. І, до речі, зроблений так, як було на початку, це дерев'яні кришки. Оце дерево, ця е, кришка, да, сторінка, дошка. Я називаю дошкою, дивіться, яка вона.
Угу.
І оцей рельєф вирізаний на дошці. А шкіра після того, як її покрити клейстером, розстелюється і виглажується. Її так виглажують досить е,
Ретельно.
Марудно, бо вона вертається назад. Отут сусідню ложу, як почнеш виглажувати, все відклеюється, то треба притримувати. І поки шкіра не втомиться, не заспокоїться, не розтягнеться, вона стає вже по формі. А потім вже загинати сюди, це вже інший етап. Треба загнути так, щоб не було тут зморшок, і щоб не було розрізано. І оці от форзаці.
Це дивовижні речі, пане Василю. Я думаю, що
І замочки вручну зроблено теж.
я думаю, що нам би не, не стало й кількох передач, аби ви розказали про ці всі технології.
Так. Ну, якщо це має історію тисячолітню, то розповісти про це за півгодини.
В одній передачі майже неможливо.
За це роки треба.
Що таке Україна єдина, пане Василю? Може, і через книжки
Ой, це важко сказати. Тут є кілька м, таких моментів, які об'єднують Україну. Ну, по-перше, це Київська Русь, територія, яка була від Візантії до туди аж до Орла. І, і далі вся Кубань. Це ж була Україна. Тепер кажуть, що, мов, степи це вже нічийні, і ми можемо забрати, і вона нічийна, і все так. Таким чином, ну, і, до речі, я так як читав, що за України всі війни починалися. Бо це така територія багата гумусом, рівнина. Тут, як бачите, мало таких катаклізмів е, природних, там землетрусів, всякі виверження там вулканів.
природних.
Це благодатна земля, і вона якось об'єднує, тому що є територія, є люди, які можуть об'єднатися в націю, є уряд, який, як, як влада, має свої символи. Це герб, який нам достався з Київської Русі, ми взяли. Так, тризуб. Е, мова, е, що там ще, ну, прапор, створили тепер прапор. Ну, і сюди ж, сюди ж входить і, ну, та ж Конституція, це як закон, який був, до речі, да, книжка, книжка це була у нас здалеку.
Книжка, так назвемо.
Але е, ще одна, одна символіка державності – це абетка. Колись була така передача на каналі «Культура», я не встиг позвонити, хтось із учених приходив, казав, що от там кілька націй мають свою писемність, а все якось користуються іншим. І я хотів спитати, як ви гадаєте, Україна має свою писемність?
Немає. Її, її забрали у нас, як і все. Як історію забрали у нас, так і абетку, да.
Писемність.
І тепер можемо ні з того, ні з сього отримати такий відтив е, погрозу, що, мов, що за держава? Ми вам дали шрифт.
Пане Василю, я думаю, я думаю, ми про це ще обов'язково продовжимо розмову.
Да.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Художник, графік, член-кореспондент Національної академії мистецтв України ВасильЧебаник був гостем нашої студії. На все добре.